Велика мрія маленького оленяти. Автор Червона крапка. Підписуйтеся на канал ДивоСлово та слухайте улюблені казочки українською. Буду вам щиро вдячна. Оленятко назвали Північ. Мама довго не могла намилуватися на свою крихітку. Це був її перший малюк, і їй здавалося, що гарнішого оленяти не знайдеш на цілому світі. Північ пригортався до неї так сильно, як тільки міг. Мама була велика, тепла і така рідна. А народилося оленя в одному із зоопарків міста. Про його появу навіть розповідали у новинах. На одного справжнього північного оленя побільшало. Коли малюк трохи підріс і перетворився на допитливого чомусика, мамі довелося розповісти все, що вона знала про північних оленів і про те, як вони мешкають на волі, як вони живуть в холоді і харчуються мохом, які вони хоробрі, міцні та величні тварини. І ще вона розповіла, що деяких особливо обдарованих оленів беруть на службу до Санти. Тут уже без тисячі додаткових питань не обійшлося. І було про що питати. Які вони, ці особливі олені? Як стати таким самим? А що вони там роблять на службі? І, власне, що за особа той Санта? Мама терпляче відповідала півночі на всі його запитання. Потрібно бути розумним, дуже швидким і відважним. Адже олені Санти не скачуть землею, а летять над хмарами, як птахи, і допомагають доставляти подарунки всім дітям нашої планети за одну ніч.
Це була фантастично красива історія. Знаєш, я також мрію стати цим відважним оленем. Мрійнику ти мій. Потрібно дуже старатися, і тоді усе вийде, сказала мама. Хоча на душі їй стало нестерпно сумно. Ну як стати оленем Санти, коли живеш у зоопарку? Північ цього не розумів. У його голові взагалі не було нічого неможливого. Йшли місяці. Північ із маленького оленяти перетворився на справжнього маминого помічника. І велика мрія його ніяк не покидала. Якось напередодні Різдва Північ із мамою розглядали у небі сузір'я. І тут яскрава золота зірка зірвалася з неба і впала у лісі далеко за містом. Це було чарівне видовище. Але як зірка могла бути золотою? Далі події розгорталися стрімко і неймовірно. Слідом за зіркою, залишаючи за собою стежинку золотого пилу, до них спустився олень Санти. То був просто казковий персонаж. Він полонив своєю свіжістю та свободою. Яскрава вуздечка, золоті підкови і дзвіночок із чистого кришталю. І все ж у нього щось трапилося. "Добрий вечір, друзі", промовив він густим басом. У півночі аж у роті пересохло і дихання перехопило. Він ледве зміг вимовити слова ввічливості.
А олень Санти продовжував. У мене трапилася непередбачувана ситуація. Підкова відлетіла і загубилася десь у лісі. Я не можу летіти лише на трьох підковах. Мені дуже потрібна ваша допомога. Чим ми можемо допомогти? Запитала мама. Я дам своїх три підкови вашому сину. Він не дорослий ще, і його вагу вони зможуть підняти. Потрібно знайти четверту підкову та наздогнати різдвяний екіпаж. Боюсь, без повної упряжки вони можуть не встигнути. Я з радістю. І мама навіть не встигла зрозуміти, що відбувається. Більше мені нема на кого розраховувати. Підкова впала десь у дубовому гаю. Не розумію, як таке взагалі могло статися. З цими словами нічний гість простягнув оленяті золоті чарівні підкови. Часу дуже мало, тобі доведеться поквапитися. Північ надів їх, розбігся щосили і навіть не зрозумів відразу, що залишає вольєр, що злітає в повітря просто як птах. Я не підведу, не хвилюйся, матусю, кричав він силуетам оленів. До лісу оленя дісталося дуже швидко. Але сяйва втраченої підкови воно ніде не побачило. Довелося спускатися нижче. Небесний олень, дивовижний небесний олень, загукали білки. Білочки, ви не бачили золоту підкову? Вона впала десь тут, у цьому лісі. Яку підкову? Сьогодні зірка з неба падала, падав небесний олень, а підкови не бачили.
Так, так, зірка. Куди вона впала? Підкажіть мені. Вона впала біля великого дуба. Ми так хотіли її підняти і розглянути. Але сорока перша схопила її. А як знайти цю сороку? А навіщо її шукати? Вона мешкає біля великого дуба. Ходімо, ми тебе проведемо. З шумом і писком компанія дісталася до потрібного місця. Сороко, сороко, де ти? За твоєю зіркою прийшли, кричали білки. Дуже мені потрібна ваша зірка. У мене її немає більше. Так ми тобі і повірили. Не розлучилася б ти так легко і просто з такою блискучою штучкою. Я й не казала, що розлучення було мені в радість. Зірка в лисиці. Заберіть її швидше. Вона хитрістю виманила мою зірку. Тепер сорока, північ та група білок вирушили на пошуки лисиці. Шукати довго її не довелося. Вона сиділа і милувалася своїм відображенням на крижаній гладині озера. Ну що, сестрице, награлася моєю зіркою? Доведеться повертати. Справжній власник знайшовся, затріщала сорока. Так нема чого повертати. Вкрали, просто вкрали мою прикрасу. Як це вкрали? Хто? Звідки мені знати? Я вже і бобрам поскаржилася, і дроздам, а вони мені не вірять і допомагати у пошуку не хочуть. Треба нам усім разом попросити про допомогу, сказав північ. Тоді й допоможуть. Різдво ж на носі. Ця підкова конче як потрібна. А бобри із дроздами вже провели розслідування і сказали, що зірка у сірого щура.
І ось вся компанія зібралася біля його нірки. Поверни мою прикрасу, сірий злодію, зажадала лисиця. Віддай мою зірку, заторохкотіла сорока. Як би не так, нікому я не віддам мій світильник, відповів щур. Знаєте, як темно в норі, хоч око виколи. А я вже не молодий, і зір мене підводить. Щурчику, віддай, будь ласка, світильник, попросив північ. Це не лампочка, а чарівна підкова різдвяного оленя. Без неї зараз, як без рук. Свято ж на носі. Зглянувся щур і повернув блискучу золоту підкову. Тепер північ мав наздогнати екіпаж Санти. Він одягнув четверту підкову, попрощався з лісовими жителями і злетів у небо. Різдво на нашій планеті настає зі сходу на захід. Отже, щоб наздогнати Санту, треба летіти на захід. Якихось півгодини льоту, і ось уже північ прийнято у дружню команду різдвяних чарівників. Яка це була дивовижна ніч! Якими святковими їх зустрічали міста! Які пахучі пахощі долинали з будинків! Скільки радісних облич вони побачили! Ошатні блискучі ялинки на площах і у вікнах, світло гірлянд і всіляких ліхтариків уздовж вулиць, білі урочисті килими зі снігу. Все блищить, переливається та світиться від щастя. І він, звичайне оленя із зоопарку, причетний до цього дива. Він допомагає Санті та найвідважнішим у світі різдвяним оленям.
Вони пролітають місто за містом, залишаючи подарунки дітям під ялинками. Вони навіть не помічають втоми, хоча пролетіли десятки тисяч кілометрів. Наприкінці подорожі Санта подякував вірній команді за допомогу та підійшов до півночі.
Ну, що скажеш? Чи сподобалося тобі працювати з нами?
Не те слово! Це був найдивовижніший день за все моє життя.
У мене і для тебе є невеликий подарунок.
З цими словами Санта простяг півночі 4 пари чарівних підков.
Швидше лети до своєї мами. Досить їй сумувати за свободою. Ви втрьох одягнете підкови для перельотів і вирушите до рідних країв, де ти ще ніколи не був.
Дякую вам, Санта! Я про таке навіть не мріяв.
Нема за що, друже мій. Ти сьогодні дуже допоміг мені. Проявив свою відвагу, показав кмітливість. І якщо буде бажання, прилітай до мене наступного року на службу. І просто так випити ялинового чаю.
Я обов'язково прилечу, адже я ціле життя тільки про це і мріяв. Північ поспішив до своєї матусі, сповнений натхнення та щастя. Адже добрі та світлі мрії завжди збуваються. Ось така весела та добра казочка про маленьке оленятко. Щиро бажаю вам, наші любі малятка, нехай усі ваші мрії збуваються. Мирних, щасливих та веселих свят вам!
А з вами був канал ДивоСлово. Підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб не пропустити жодної казочки. Та слухайте улюблені казочки українською мовою. Буду вам щиро вдячна.